Вітаю, шановні колеги і колежанки. Дуже рада, що в такі складні часи ми можемо з вами зустрітися. І сьогодні ми поговоримо про навчальний посібник для першого класу «Українська мова Буквар», який ми створили разом з Мариною Пристінською. Цей навчальний посібник складається з чотирьох частин, він відповідає державному стандарту, він створювався за програмою Романа Шияна, але ви можете використовувати його і за програмою Олександри Яківни Савченко, оскільки ми маємо позитивні відгуки вчителів, які користуються програмою НУШ-1 і використовували наш посібник. Також посібник має електронний інтерактивний додаток. Цей електронний інтерактивний додаток ви можете завантажити за QR-кодом, який бачите на екрані, і це дозволить вам організовувати навчання у різних формах і офлайн, і онлайн, і змішане навчання. Наш підручник відповідає, містить всі змістові лінії, відповідає всім очікуваним результатам. І також щоуроку ми пропонуємо завдання для чотирьох видів діяльності дітей: говоріння, аудіювання, читання і письмо. Щоб це все забезпечити, нами розроблена система, яка базується на класичній системі структурування курсу навчання грамоти до букварний період, букварний і післябукварний період. Але ми букварний період розділили на дві частини з домінантою читання і домінантою письма. Чому це так? Букварний період з домінантою читання – це навчання дітей читати за традиційним звуковим аналітико-синтетичним методом, коли навчанню читанню є звук, який записується буквами. Ми спочатку аналізуємо певні звуки у мовленні, потім ми синтезуємо, сполучаємо ці звуки у склади, слова, і таким чином відбувається навчання читання. Для того, щоб діти швидко навчилися розрізняти букви, тобто звуки, які записуються певними буквами, їм потрібна певна підтримка. Найкращою підтримкою є те, що до візуального каналу сприйняття ми додамо кінестетичний канал сприйняття. І цей кінестетичний канал сприйняття буде через письмо. І таким чином ми інтегруємо читання і письмо, але письмо друкованих літер. Чому? Тому що графічний образ букви для читання і в даному випадку для письма, він один і той самий. Таким чином, дитина запам'ятовує один графічний образ, що полегшує їй декодування, і дитина таким чином швидше просувається у читанні. Ще одна важлива річ, що діти, коли створюється посібник для читання, то найчастіше використовується частотний принцип розміщення букв для вивчення дітьми. Чому використовується частотний принцип? Тому що потрібен матеріал для читання. Тому спочатку діти вивчають букви, які найчастіше зустрічаються, потім букви, які зустрічаються не так часто. І таким чином діти можуть раніше почати читати слова, раніше почати читати певні речення. Для другого періоду з домінантою письма характерно те, що ми використовуємо теж відомий в Україні генетичний метод, який полягає в тому, що навчання будується на основі генезису, тобто кожна наступна буква, яка вивчається, складається з елементів тієї букви, що вивчалися до цього. Таким чином, дитині набагато легше засвоїти графічні образи рукописних літер. Тим більше, що якщо цей графічний образ вже підтриманий навичкою читання, тобто діти вже його прописували у друкованому вигляді, і тепер вони можуть згадати, пригадати цей образ друкованої літери і використати його для того, щоб зробити таким більш плавним. І це є важливо також для сучасних дітей, які вміють клікабельні, да, які вміють клікати по екрану і, на жаль, не мають тієї діяльності, яка була пов'язана з розвитком дрібної моторики. І перший семестр, коли діти друкують олівцем, це діяльність для друкування діяльність відбувається за допомогою олівця, коли вони друкують, вони вчаться вписувати ці букви у відповідні рядки, вони мають певний вже досвід, і коли вони починають у другому семестрі вже прописувати ручкою рукописні літери, їм буде набагато легше. Отже, ці два методи не можуть існувати в одній площині. Для того, щоб ми їх використали і дітям було легше навчитися читати, легше навчитися письма, ми розділили букварний період на такі два підперіоди. Це демонстрація того, як виглядає генетичний метод. Ми бачимо букву І, буква Й, буква И, буква Й, і ці всі букви містять малі букви тотожні елементи і трошки відрізняються великі букви у письмі, але все одно вони дуже-дуже схожі, ось ідентичні буква І і Й, і так само буква И і Й. Це той принцип, який і ви можете продовжити далі, яка буква буде наступна після Й. Так само ця буква буде С, тому що ми прописуємо знову ж таки основний елемент, так як у букви Й, і тільки додаємо нижній елемент до цієї букви. Також на цих сторінках ви бачите чек-листи або контрольні списки. І ці контрольні списки я прокоментую, тому що багато було запитань. Це контрольні списки для того, щоб дитина після того, як написала речення, могла себе перевірити. І цей контрольний список містить 3 пункти. Це найоптимальніший варіант для шестирічної або семирічної дитини. Перше, це пиши речення з великої букви, це жирафик, це правильно, а мишка манюсінька, це неправильно. Тобто пиши речення з великої букви. Друге, між словами у реченні роби відступ, відстань має бути. І наприкінці речення ти маєш поставити відповідний розділовий знак. Якщо дитина все виконала після написання речень, вона ставить відповідні позначки. Добукварний період. Добукварний період – це період, коли ми готуємо дітей до того, щоб вони розпочали успішно навчатися читати і успішно навчатися писати. Для того, щоб діти успішно почали навчатися читати, потрібно, щоб у них був розвинений фонематичний слух. Що таке фонематичний слух? Ви всі чудово знаєте, це коли дитина може в мовленнєвому потоці виділити певні звуки. Тобто ви називаєте слово, дитина може назвати в цьому слові усі звуки. Далі, пізнання світу книжок. Дуже важливо в цей період зацікавити дітей книгами, щоб виник інтерес до читання, до письменника.
В цей період, коли дитина буде готуватися до письма в обмеженому просторі за заданими параметрами, важливо, щоб вона почала виконувати саме такі завдання. І, звісно, знайомство з зошитами, які там є рядки, на що звертати увагу, коли щось пишеш, і так само, як і викликати інтерес до читання, так само викликати інтерес до письма. Для цього, щоб це зробити, завдання мають бути посильними в зоні найближчого розвитку дитини. Також цей період добукварний, він співпадає з періодом адаптації дитини до школи. І виникає питання в тому, щоб підтримати дітей в цьому періоді. І цей матеріал, коли ми можемо з вами одночасно поговорити і про школу, і про правила школи, і про те, що таке бути відповідальним, і водночасно розвивати мовлення і зробити так, щоб це була діяльність аудіювання, говоріння, це наш підручник це пропонує. Да, і головна задача ще до букварного періоду, щоб дитина сказала після цього періоду, що вчитися це дійсно може бути дуже цікаво. Добукварний – це сторінка добукварного періоду, коли ми знайомимося з певним поняттям, в даному випадку це слова назви дій, і це сторінка одна з небагатьох, коли ми готуємо дітей до сприйняття цих понять далі. Так. Букварний період, я вже говорила про букварний період, який поділений на дві частини, сторінки виглядають по-різному. Ось зараз це домінанта читання. Ми знайомимося в ігровій ситуації зі словом намет, потім вилучаємо зі слова намет звук, потім є вправа, у назвах яких звуків зустрічається цей звук н і н. І діти мають вимовити кожне слово, назву предмета, виокремлюючи кожен звук д, и, в, а, н, і зрозуміти, чи є в цьому слові звук, і назвати, на якому місці він знаходиться. Предмети дібрані таким чином, щоб діти не призвичаїлися, що обов'язково буде предмет, де початок, на початку, де наприкінці, є предмети, де взагалі немає таких звуків. Це для того, щоб діти зустрічалися з певними труднощами і навчалися дійсно розрізняти ці звуки. Це розвиток фонематичного слуху. Далі ми цей звук позначаємо певною буквою, і завдання є на розрізнення букв, щоб дитина навчилася її вирізняти з-поміж інших букв.
Дуже важливо саме в цей час, коли дитина вже познайомилася з буквою, дати їй можливість підключити ще один канал, крім візуального, ще один канал сприйняття кінестетичний, щоб дитина написала цю букву. І це дуже раціонально з точки зору організації уроку. Ви поговорили, була якась діяльність, діти обговорювали щось, і далі у них є діяльність, вони щось пишуть, вірніше, не щось, а букву Н. Далі ця буква Н сполучається, відбувається синтез, буква одна сполучається з іншою буквою, і ви називаєте склад. Для того, щоб діти розуміли, що вони одну букву сполучають з іншою, оці симпатичні мишка і котик біжить від однієї буковки до іншої, а потім є вже разом представлені у складі, представлені ці дві букви, і діти вчаться називати цей склад. Читають ці склади, і знову кінестетична підтримка, вони їх прописують. Далі у нас є сюжетний малюнок, ви говорите з дітьми, вилучаєте предмети, які мають в назві звуки Н, які позначені буквою Н на письмі, і в кінці симпатичне завдання, коли ви розподіляєте з дітьми наметики, можете їх фарбувати, і в назвах мешканців також визначаєте цей звук Н. Можете навіть підписати намети буквою Н чи придумати якісь смішні назви. Другий урок букви Н, це також домінанта читання, виглядає ось таким чином. Тут вже ви вправляєтеся у читанні складів. Ми відмовилися від променевих таблиць, взагалі від таблиць, оскільки діти будуть зустрічатися з такими складами при читанні текстів, і вони мають одразу вправлятися у читанні складів так, як вони будуть це зустрічати в читанні звичайних слів. Тому подача звуків, вона абсолютно практична для того, щоб діти потім не мали дезорієнтацію. І ось діти наприкінці вже можуть написати дуже просте речення і перевірити себе. Цей рядочок буде ще доповнення, цей рядочок для того, щоб діти почали прописувати, бачите, тут зайчик з ручкою, тут зайчик з олівцем. Тут вони працюють з ручкою, і вони вже починають прописувати елементи букв рукописних, які будуть вони, з яких потім вони будуть складати рукописні літери в букварному періоді з домінантою письма. Чому це важливо? Це важливо, щоб рука звикла до написання і рукописних літер. Чому не прописуємо рукописні літери? Тому що не перевантажуємо дитину двома графічними образами. Графічним образом друкованої літери для читання, графічним образом рукописної літери для письма і плюс графічним образом великої і малої літери, великої і малої літери. Факти і думки – це для тих дітей, які можуть читати, для інших дітей це може бути діяльність для аудіювання. В даний період є невідповідність між тим, як діти можуть проаналізувати невеличкі тексти і не можуть ще їх читати. Тобто для того, щоб ми не гальмували їх мисленнєвий розвиток, ми робимо таким чином, щоб діти могли аналізувати ці тексти, оскільки вони спроможні це робити, і ті діти, які можуть читати, прочитали, а інші просто будуть слухати. Далі. В нашому посібнику дуже гарно представлені різні правила через метафори, ось, наприклад, як наголос – це молоточок, та, і що наголоси можуть падати тільки на голосний звук, є склад наголошений, ненаголошений. Так само тверді, м'які приголосні, пом'якшені приголосні, як впливають букви на позначення того чи іншого звуку. Потім представлено, наприклад, буква «щ» позначає два звуки «ш», «ч», і так само і є такі ж малюнки для інших букв. Тобто ці правила дозволять вам максимально ефективно організувати пояснення того матеріалу, що потрібно. Це букварний період, і це вже буква Н та сама, але вже з домінантою письма, і ви бачите, наскільки складнішими виглядають завдання. Це другий семестр, тому що в першому семестрі діти вивчать всі букви і будуть вже декодувати. І у другому семестрі вони повторять ці букви на новому рівні, і так само вони вже будуть декодувати тексти менші, тексти більші, і задача відпрацьовувати читання, і щоб ця навичка декодування була дуже дуже гарною, і це рух до вправного декодера. Також представлена сторінка для рукописних літер. І якщо ви бачили, що друковані літери вмонтовані в сторінки з читання, то сторінка для рукописних літер, вона є окремою. Це важливо, тому що ми притримуємося позиції, що ці сторінки мають бути безшумні, тобто дитина має концентруватися тільки на написанні цих букв. Це складно, але ми з вами розуміємо, що без концентрації уваги навчання відбуватися повноцінно не може. Зараз такий період в житті всієї країни, що з концентрацією уваги є величезні проблеми. І тому, зважаючи на це, все ж таки варто залишити ці сторінки безшумними і давати дітям перерву, коли вони втомляться щось прописати. Тобто робити перерву бажано, щоб це була рухлива якась перерва. Да, ця сторінка розрахована і для того, щоб ви вправлялися, ця перша частина – це для сторінки ось цієї з читання, і друга частинка, ось я її показую, для цієї сторінки з читання. Це післябукварний період, є різні вправи, є вже досить такі великі тексти і вправи на спиши з друкованого, склади список за абеткою і інші цікаві для дітей вправи. Коло читання – це наша особлива гордість, тому що в нашому посібнику дуже багато цікавих і різноманітних текстів для читання, тому що ми впевнені, що діти будуть читати тоді, коли їм буде цікаво це робити, що тексти для читання мають бути самомотивуючими. Я хочу прочитати текст не тому, що сказала вчителька, чи мама попросила, а тому, що я хочу його читати, тому що це цікаво. Цікаво, коли це, знову ж таки, лежить у зоні найближчого розвитку, тобто я все розумію. Бувають тексти, де багато незрозумілих слів, але вони веселі і симпатичні, дітям подобаються. І для того, щоб оце уникнути цієї ситуації незрозумілих слів, наприклад, є веселий пітончик, і він тут тримає підказки до тих слів, які можуть бути незрозумілі. Це веселий вірш Григорія Фальковича, і потім після цього вірша діти обговорюють, яка ж тема цього вірша. І це інформаційний текст «Шоколадна історія» про те, як шоколад виникає біля нашої скляночки з чаєм. І тут також є величезна кількість малюнків, але це кількість малюнків для того, щоб діти могли побачити, наприклад, плід дерева какао, як він народжується. І це скоріше така пізнавальна діяльність, це не замінює слів, тобто ці малюнки у будь-яких текстах, де у нас в підручнику є малюнки, вони не замінюють слова, є слово і є малюнок. Тобто малюнок доповнює розуміння цього слова. Також є інфографіка, і за цією інфографікою ви можете з дітьми скласти історію, як це з'явилася та симпатична шоколадка. Це текст про театр ляльок і візуалізація до тексту, порожня сцена, і ця порожня сцена дає можливість вам імпровізувати і дітям вигадати і намалювати ту ляльку, яку вони хочуть бачити у своїй виставі. Потім придумати її ім'я і написати навіть, з чого її можна виготовити. Такі тексти сприяють розвитку читацьких навичок дітей, які знаходяться на різних рівнях, розвитку мотивації читача, розвитку емоційного інтелекту, розвитку мовлення і вміння працювати з інформацією. Я покажу ще кілька текстів. Ось ще один текст, де поросята будують будиночок. Це метафора, вони будують будиночок, як ми можемо будувати тексти, і наші тексти також складаються з цеглинок частин, і навіть підписи, бачите, пазлики – це тексти частинки, і підкріплюється цей текст, підкріплюється текстом «Факти і думки», де йдеться про те, що люди можуть будувати свої будинки з різних матеріалів і чому в різних частинах світу будують будинки з різних матеріалів. Це текст, де передбачається, що діти будуть встановлювати послідовність подій за малюнками на основі цього тексту «Абрикосовий пиріг», але ще цей текст цікавий тим, що він відкритий, тобто кінцівки немає, і діти можуть разом продумати, чим же може закінчитися цей текст. Також у нашому посібнику є невеличкі тексти з тестовими запитаннями для того, щоб діти могли перевірити, наскільки вони зрозуміли, про що йдеться в тексті. Або ось такі вправи, правда чи неправда, це коли діти читають речення і вони вправляються у читанні, виконуючи ту чи іншу вправу. І вправа, як правило, правило веселе і цікава для дітей, і їм потрібно вибрати, що правда, що неправда, і вони читають дуже схожі речення. Це для того, щоб вони повторювали і відчували себе більш вправними читачами. Такі вправи є різного рівня складності. Також ми представляємо медіатексти, це реклама, і діти можуть стати співтворцем реклами, це газета, і діти дізнаються, як називається газета, що таке газета і чому газети важливі в медіапросторі. І є багато завдань з театралізації, і в даному випадку ми використовуємо схему для того, щоб змоделювати, яким чином побудувати розмову з кимось телефоном. Також є в нашому посібнику українознавча складова. Ми говоримо про Україну, про столицю України, як писати слово «Україна», і коли ми пишемо правило, пише слово «Україна» з великої букви, то в самому правилі вже слово великої написано з великими усіма буквами для того, щоб підкреслити, діти запам'ятали, що слово «Україна» і слово «Київ» мають писатися з великої букви. І правило я завжди пишу слово «Україна» з великої букви, і ви бачите, що деякі визначні місця України і природні їхні природні окраси. Є тексти про Україну і є веселі симпатичні завдання. І ці симпатичні завдання діти виконують. Ось, наприклад, це робот і поросята, це зламана казка, коли в казці про трьох поросят з'являється робот і питання, як же буде відбуватися тепер події в цій казці. Або діти збирають валізи для того, щоб поїхати в різні місця і що вони мають з собою взяти. Або історія про ховрахів, мишок, їжачків, яким потрібно знайти відповідно їхню нірку, і потрібно подумати, де чия нірка, і скласти речення, чи пограти в гру солодке, не солодке. Також можна навчитися розподіляти іграшки для різних ігор, чи шукати їжачків. Це все розвиток і спостережливості у тому числі. Я сподіваюся, що вас зацікавить наш навчальний посібник, він оновлений, там з'явилися нові вправи, нові завдання, нові тексти, і сподіваюся, що дітям буде цікаво за ним навчатися, а вам буде це робити легко. Я Завжди рада, коли ви пишете, коли ви надаєте різний зворотний зв'язок, і я сподіваюся, що це буде так і надалі. Тримаємося, хай наступний навчальний рік буде кращий, ніж цей. Дякую вам, що ви були цей час зі мною.